Доволі легко вимірювати відсоток інфляції, кількість безробітних, ймовірність захворювання на COVID. Але як зрозуміти, наскільки я довіряю Христу? Скільки процентів свого життя я готовий йому віддати? Ідіть за мною, сказав Христос до своїх апостолів, яких кличе сьогодні. Ідіть за мною, і я зроблю вас рибалкам людей. І негайно, покинувши сіті, вони пішли за ним. Один момент вони віддали все. А скільки я залишу сьогодні, щоб цей день не був мій, а його?
EWTN.